Вітаю вас, Терези! Сьогодні я підготувала для вас прогноз Таро на жовтень. І зараз ми подивимося, яка загальна енергія місяця буде преобладати у цьому вашому жовтні. І загальна енергія у нас карта Світ. Світ – це карта, яка говорить про завершення якогось циклу. І після цього завершення з'являється таке відчуття цілісності, наче все стало на свої місця. В практичному життєвому сценарії це може проявлятися, як, наприклад, ви навчалися десь і зараз отримуєте диплом, або ви завершуєте якийсь довготривалий проект, закриваєте якусь важливу тему в якихось стосунках, відносинах, особистих або робочих, щось кардинально змінюєте у своєму житті, ви жили там-та, а тепер вирішили, що все, цей етап завершений, і ви переїжджаєте в інше місце, і розпочинається якби новий цикл, може змінюватися ваш статус. Наприклад, ви були неодружені, а тепер ваш статус змінюється і починається новий цикл вже як одруженої людини. Ну і все в такому роді. У роботі та фінансах у жовтні у вас карта помірність. Помірність – це карта гармонії та балансу. Тобто не можна сказати, що будуть якісь різкі стрибки, всю, все буде плюс-мінус так, як і було, поступово, без якихось поворотів подій. В цей період не варто займатися якимось ризиковими інвестиціями, а краще поступово, планомірно працювати над своєю майстерністю і покращувати якісь свої робочі навики, які допомагають вам заробляти. У стосунках та оточенні у нас вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів – це у нас сумлінна праця та увага до деталей. І вона говорить нам про те, що стосунки треба будувати, а не чекати, поки воно саме якось вирішиться. Тому тут по цій карті може бути більше спільної якоїсь роботи з партнером. Наприклад, ви будете разом навчатися, або разом планувати бюджет, або разом робити ремонт. А якщо ви зараз самотні, то саме через такі справи, наприклад, навчання або поглиблення якихось своїх навиків, роботу, або навіть через ремонт ви можете познайомитися з кимось для стосунків. У здоров'ї вона трійка кубків, карта свята, радості, спілкування. І вона говорить про те, що е, зустріч з друзями, якесь свято зарядить вас енергією, але не варто зловживати алкоголем та вечірками у жовтні. Побережіть свою печіночку. Викликом місяця для вас стане п'ятірка кубків. П'ятірка кубків – це оце відпускання чогось з минулого. І виклик для вас – це побачити, ну, як не побачити, а сконцентрувати свою увагу не на тому, що ви втратили в минулому, а як могло бути, або як було, а сконцентрувати свою увагу на баченні, а то, що залишилося, принаймні у вас залишився досвід, у вас, і окрім досвіду, багато чого залишилося, да, щось ви втратили, якісь можливості, там, якихось людей, але попереду у вас ще набагато більше навіть, ніж ви втратили. І тут е, треба намагатися не зациклюватися на минулому, а дивитися вперед. І ось цей жовтень може прямо так коварно вас закидати в оце минуле, в ностальгію, в якісь спогади, в якісь горювання, страждання за цією втратою. А ваша задача вигрібати звідти і намагатися бачити не лише погане, а бачити, що і хороше також є. Так, підтримка місяця – це у нас карта смерть, карта трансформації. Ось якраз вона говорить нам про те, що вашою підтримкою стане вміння відкинути ото, ото старе і вже відкрити двері новому. Це може бути переїзд, зміна якихось звичок, звільнення від якихось токсичних зв'язків. І ось коли здається, що в чомусь все, це кінець, насправді це стане для вас підтримкою і відкриттям, ну, відкриються двері для нового. Тому Підтримка – це звільнятися від старого, від старих думок і від всього, що вже себе віджило. І порада на жовтень для вас – це туз кубків. Ну, він говорить, що відкривай серце для нових почуттів і радощів. Тобто для нових вони є, але, можливо, твоє серце закрито, ти не хочеш цього приймати. Що дозволь собі закохатися, дозволь собі приймати компліменти, даруй компліменти оточуючим, даруй любов. І цього місяця треба більше жити через емоції, а, чим, ніж через розум, але через оці позитивні емоції. Наприклад, якщо тебе надихає думка там переїхати кудись, то не треба логічно думати, а що там буде, а як там робота, ще щось. А ось треба йти за оцим, а мені так хочеться. От я, я уявляю це і кайфую, і от туди треба рухатися і шукати варіанти. Тим паче, позбавляючись від цього застрягання на негативі минулого. Тому, любі Терези, що я вам бажаю легкої трансформації, бажаю вам легко відпустити це старе негативне відживши і дати волю почуттям, відкрити своє серце для нового і позитивного. Гарного вам жовтня! І до нових зустрічей в наступному місяці!